Чи можлива стабілізація ситуації на Сході та відновлення взаємин між Україною та Росією? Кроки української влади та перші призначення нового президента ми поговоримо з професором університету Бейлор, що у Техасі, Сергієм Куделею. Дякую, Сергію, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, сьогодні багато говорять про так званий мирний план Порошенка. За яких умов, з вашої точки зору, такий план взагалі може спрацювати?
Ну, на мою думку, це надто амбітно називати це планом. Це такі початкові передумови для стабілізації ситуації на Донбасі. Будь-який серйозний план врегулювання ситуації на Донбасі повинен відповісти на три основні запитання. Перше, як роззброїти бойовиків, які зараз знаходяться там і ведуть війну з українськими збройними силами. Друге питання, як зупинити транспортування зброї і найманців через кордон з Росією. І третє питання – це які інституційні зміни відбудуться в Україні, зокрема в Донбасі, які дозволять переконати місцевих жителів, що їхні права і свободи в Україні не будуть піддаватися загрози і що вони будуть мати такі самі можливості для політичної діяльності, для волевиявлення, як і решта українців в інших частинах України.
Які вони мали раніше. Для того, щоб відновити взагалі взаємини з Росією, буде необхідно піти на певні поступки, як Росії, так і, напевно, українській владі доведеться. Чи готові взагалі сьогодні сторони на поступки, на діалог і на компроміс?
Ті вимоги Росії, які були висловлені Путіним, вони, очевидно, неприйнятні для української влади. Насамперед йдеться про створення федерації на території України. Однак сферою можливого компромісу двох сторін буде певна форма не стільки автономії, скільки розширених повноважень регіонів, зокрема Донбасу, коли місцеві і етнічні росіяни, і російськомовне населення зможе самостійно формувати місцеві органи влади. Я думаю, що це може бути однією з тих форм компромісу чи способів, яким чином двом сторонам знайти спільну мову.
Порошенка обрали сьогодні більшістю голосів. Наскільки взагалі реальною чи ситуативною була його ця підтримка і ця його перемога, і при яких умовах він взагалі зможе, так би мовити, стабілізувати свою позицію як глава держави?
Феномен більшості, яку отримав Петро Порошенко, називають в політичній науці стратегічним голосуванням, коли виборці намагаються проголосувати в один тур і обрати не ту кандидатуру, якій вони надають перевагу насамперед, а обрати ту кандидатуру, яка є прийнятною і яка може перемогти на цих виборах. Тобто, фактично ми бачили координацію багатьох виборців в різних частинах України навколо найбільш ймовірного кандидата, який є найбільш прийнятним для великої кількості виборців. Ми також повинні пам'ятати, що Явка на цих виборах була найнижча в історії України. Деякі території, зокрема на Донбасі, практично не проголосували. Тому реальні результати ми не знаємо, скільки би отримав Петро Порошенко, якби справді вибори на Донбасі відбулися на усіх виборчих дільницях. Безперечно, та більшість, яка створена навколо Порошенка, це є більшість надії, це є більшість бажання стабілізувати ситуацію і відновити територіальну цілісність держави. І консолідація цієї більшості можлива для Петра Порошенка лише за умови, якщо вже в найближчі декілька тижнів він доведе своїми діями, своїми рішеннями, своїми угодами, що він може вирішити, ефективно вирішити проблему Донбасу, проблему повстання на Донбасі.
І, можливо, ці перші, вже Петро Порошенко здійснив перші призначення, зокрема голови своєї адміністрації, декілька ключових посад також. Можливо, ці перші призначення направлені на це. Як би ви оцінили взагалі от ці перші призначення Порошенка?
Вони свідчать про те, що Петро Порошенко не буде ідеологічним президентом, він буде прагматиком, яким він був більшу частину своєї політичної кар'єри. Призначення Бориса Ложкіна головою адміністрації президента свідчить насамперед, що він готовий домовлятися з Росією і встановлювати тих осіб на ключові посади, яких знають в Росії, яких визнають в Росії. Ми знаємо, що Ложкін отримав почесну грамоту з рук Валентини Матвієнко ще рік тому. Він володів значною кількістю російськомовних газет в Україні. Тобто він знаний в Москві. З іншого боку, він також знаний олігархам українським. І тут Порошенко виступатиме в якості арбітра між різними бізнес-колами, між різними бізнес-кланами в Україні, які буде з одного боку гарантувати недоторканність їхньої власності, а з іншого боку демонструвати, що він дозволятиме їм якимсь чином вирішувати конфлікти мирним шляхом.
У нас залишилось буквально 35 секунд. Отже, також ще одна проблема. Україна стоїть напередодні парламентських виборів щодо стабілізації президентської посади. Як ви бачите взагалі переорієнтацію політичних сил в Україні сьогодні?
Зараз унікальна ситуація в Україні, яка нагадує 91-й рік мені, коли фактично є велике поле для нових політичних проєктів. Основні проєкти «Батьківщина», Партія регіонів, навіть «Удар», вони відходять у минуле. І зараз є можливості для формування нових політичних сил, які зможуть отримати більшість в парламенті. Я думаю, що в Петра Порошенка, власне, основна його мета зараз – це сформувати якусь мегапартію, яка б отримала більшість в парламенті і таким чином дозволила йому ефективно врядувати до кінця свого президентського терміну і ефективно співпрацювати з прем'єр-міністром.
Дуже дякую вам і успіху. Я знаю, що ви ще сьогодні у Вашингтоні двічі виступаєте. В гостях «Час тайму» був політолог, професор університету Бейлор Сергій Куделя.